Росія атакувала дронами Польщу. Що відбувається та якої реакції чекати? Давайте розбирати, але спершу підпишіться, будь ласка, ми щодня тут говоримо про головне стисло та без води. Отже, сьогодні приблизно в першій годині ночі під час атаки на Україну на територію Польщі почали залітати заблукавші російські дрони. Це трапляється не вперше, проте в цей раз кількість вражає. Повідомляється, що дронів було близько двох десятків, але за заявою Зеленського цифра ще може бути уточнена в більшу сторону. Деякі дрони летіли зі сторони Білорусі, і вони заявили, що начебто навіть почали попереджувати поляків та збивати їх. Ну, герої! Загалом повідомляється про збиття восьми дронів над територією Польщі. Збивали їх польські еф шістнадцять, нідерландські еф тридцять п'ять та ще підняли розвідувальний АВАКС Сааб. На фото публікують уламки російських дронів Гербера. Також були повідомлення про уламки ракети, але її ідентифікують як ракету повітря-повітря, якою, мабуть, і збивали дрони. А тепер питання, що вас цікавлять. Це могло бути випадково чи відхиленням РЕБ, враховуючи кількість навряд. Ще дуже підозріло, що залетіли тільки обманки без вибухівки, принаймні за інформацією на зараз. Схоже на провокацію, що Польща не знала, як їй реагувати, адже вони типу не несуть загрози. Проте важливо знати, що раніше в російських дронах вже знаходили польські сімки, що явно вказує на підготовку до таких дій. Я майже виключаю випадковість. Друге питання – навіщо? Я на нього вже відповідав докладно і краще подивіться повне відео, де я пояснюю цю думку. В двох словах, спровокувати війну з НАТО може бути потрібно Росії, щоб вийти з війни з Україною на своїх умовах. Третє питання – яка реакція? Звичайно, НАТО воювати через це не буде. Польща активувала четверту статтю НАТО, яка відрізняється від вам відомої п'ятої, тим, що країна просить скликати консультації союзників, на відміну від автоматичних консультацій при нападі, передбачених у п'ятій статті. Також можна очікувати більш активних санкційних дій зі сторони Європи, яка розуміє, до чого веде Росія. Проте для нас це відкриває унікальні можливості. Зеленський заявив, що Україна готова ділитися інформацією та створити спільний простір протиповітряного захисту. До речі, мені досі не зрозуміло, чому ми не можемо разом з НАТО спільно збивати російські ракети і яким чином це має спровокувати конфлікт. Тобто краще ракети хай досягають своїх цілей і прилітають в мати з немовлям з точки зору НАТО. Одним словом, зараз ми маємо шанс переломити цю маячню, чи під приводом спільного захисту від російських загроз, чи під приводом хоча б навчань, не знаю. І я сподіваюся, що це і стане результатом російської атаки на Польщу. До речі, росіяни вже випустили заяву. Цитата. Об'єкти для ураження на території Польщі не планувалися. Ще й тролять. Все буде добре. До завтра.